Власне, мій колега продовжить більше про безпекову сферу. Я хотів би розпочати з двосторонньої. Ми маємо зараз надзвичайно активний діалог з Туреччиною. Він продовжується вже не один рік, і це в багатьох питаннях зразковий діалог двосторонній. Відповідно, ми маємо послідовну чітку підтримку територіальної цілісності і суверенітету нашої держави з боку Туреччини. І ми завдячуємо і президенту Ердогану, і е, за це, тому що ця системність – це показник стабільності і відносин, позиції, і відповідної прогнозованості їхньої. Туреччина одна з країн, яка в рамках резолюції міжнародних організацій підтримує Україну системно. З дві тисячі чотирнадцятого року всі проукраїнські резолюції підтримувалися турецькою стороною, і багато з них, багатьох з них вона виступала саме співавтором, що теж дуже показово. За події, якщо брати відрізок часовий десять років, це дуже важливий показник. Потрібно також сказати, що в рамках не лише таких міжнародних організацій, як ООН чи ПАРЄ, а й в рамках наших ініціатив, там, українських ініціатив з партнерами, Туреччина також дуже активна. І це надзвичайно важливо в нинішніх умовах та й загалом. Ми можемо тут сказати і про міжнародну кримську платформу, якщо ми говоримо про питання деокупації Криму. Знову ж таки, якщо ми асоціюємо цю тематику з питанням становища кримських татар, тому що міжнародна кримська платформа безпосередньо має на меті саме деокупацію Криму і розгляд шляхів, так, як до цього прийти. З іншого боку, стосовно безпекової більше компоненти, то ми маємо Чорноморську безпекову конференцію, де Туреччина також надзвичайно активна сторона. Тому, до речі, тут багато питань, які порушувалися про співробітництво, напрями і так далі. В принципі, практична реалізація за багатьма напрямами, вона вже існує і вона дуже активна. Якщо ми говоримо про протимінну діяльність, то, безумовно, є ініціативи Чорноморських держав, туди входить, безумовно, Туреччина. Наприклад, якщо ми говоримо про Ем Сі Ем, це <clears throat> тристороння ініціатива з розмінування на Чорному морі, то і ведуться дискусії щодо можливості залучення України до цієї ініціативи разом з Болгарією, Румунією і Туреччиною. Тобто в даному випадку ми говоримо про те, що Туреччина – це безумовний регіональний, країна регіонально надзвичайно активна, надзвичайно важлива і в нашому аспекті, в наших інтересах якомога активніший розвиток відносин з Анкарою. Якщо говорити про стратегію розвитку, чи є вона там в міністерстві, чи немає, і що було десять чи там двадцять років тому запропоновано, то я думаю, що пан Валерій, як людина системна, прекрасно розуміє, що один із показників стабільності і довговічності – це є саме системність підходів, незважаючи від тих чи інших циклів, які відбуваються там, всередині чи назовні держави. Існують абсолютно різні підходи, різні бачення, десь є країни, з якими потребується випрацювання тих чи інших підходів, десь є більш очевидне розуміння різних аспектів співробітництва. І в даному випадку Туреччина є такою країною, з якою наші відносини є чіткими, прозорими і зрозумілими. Тому я думаю, що на даному етапі достатньо, щоб зрозуміти ту ситуацію, яку ми маємо. Дякую.